7 кроків, які допоможуть нам почати розуміти Біблію. Старий Завіт – це тінь майбутнього, в якому є пророцтво про прихід Ісуса Христа. Новий Завіт можна умовно поділити на 7 частин. Перша з них – Євангеліє від Матвія, де сказано про Царство Боже і про те, що ми маємо бути сім'єю Ісуса Христа. Марк фокусував нас на тому, що ми маємо мати віру і не бути жорстокосердними. Лука писав до язичників, до тих, хто дивиться на світ просто матеріально, і говорив їм про небесне, про Царство Боже. Іоанн, він говорив про народження згори і про те, що Ісус являється Богом. П'яте – це дії святих апостолів або дії Святого Духа на землі, будівництво церкви. Шосте, якщо всі послання об'єднати, то в загальному там іде мова про те, що церква на землі вона має бути і якою вона має бути. І книга Об'явлення, книга Вихід – це книга, в якій сам Ісус Христос поставив печать над всією Біблією і розказав, що буде в майбутньому аж до кінця світу.